Ще одна неспокійна ніч. Сьогодні Росія знову атакувала Україну кількома групами дронів «Камікадзе Шахед». П П О працювала у дев'яти областях – південних, центральних і західних. У силах протиповітряної оборони заявили, у ніч на четверте грудня окупанти випустили по Україні двадцять три ударних Б П Л А «Шахед» з мису Чауда в окупованому Криму та керовану авіаційну ракету з повітряного простору окупованої Херсонської області. В результаті бойової роботи знищено вісімнадцять дронів та одну ракету. До відбиття повітряного нападу залучили винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Судячи з усього, ціллю росіян сьогодні вночі були інфраструктурні об'єкти саме на заході України. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук повідомила, що російські дрони вночі намагалися атакувати об'єкт критичної інфраструктури на Прикарпатті. По ним відпрацювала П П О. За словами чиновниці, обійшлося без жертв та значних руйнувань. На місці падіння уламків працюють відповідні служби. Також безпілотники долетіли до Львівської області. Чули вибухи цієї ночі і жителі Хмельниччини. Росія продовжує обстрілювати Україну іранськими дронами «Камікадзе Шахед». В інтерв'ю Р Б К Україна речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат заявив, якщо минулого року за зимовий період Росія випустила по Україні тисячу сто крилатих ракет та більше тисячі дронів, то тепер ситуація інша. Р Ф майже не використовує ракети і значно збільшила кількість шахедів під час обстрілів. Це пов'язано з тим, що в окупантів є можливість і виробляти, і отримувати від Ірану більше дронів, тоді як ракети тепер фактично ексклюзивна зброя. Зараз Росія намагається відновити їхній стратегічний запас, адже більшість ракет, якими нас обстрілюють, здатні нести ядерну боєголовку. Однак, якщо у Кремля не буде достатньої кількості носіїв атомної зброї, про ядерний шантаж Європи та США можна забути. Однак, незважаючи на те, що окупанти дуже економлять ракети, зараз їх все рівно майже вдвічі менше, ніж було торік. За словами Ігната, якщо на вересень минулого року їхня кількість складала приблизно тисячу шістсот одиниць, то тепер їх лише вісімсот сімдесят. Однак це не означає, що Росія взагалі відмовилась від ідеї використання ракет проти критичної інфраструктури України.